Народ, всім привіт! Сьогодні про біткоін, але більш глобально хочу поговорити про економіку, про події, про новини, які відбуваються зараз, що взагалі на ринку і чого очікувати. Тому що, якщо чесно, ну, ну просто президент Америки каже: поцілуй мене в одне місце, ну це взагалі, це вже нонсенс, і там вже Ілон Маск йому каже зупинитися, і всі остальні, він, ну, сидить на своєму.
Our country. And don't let some of these politicians go around saying,
Тобто, якщо ми, наприклад, навіть відкриємо новини, давайте я почну про новини, потім про графік. Чи давайте спочатку графік, а потім новини, тому що, в принципі, по новинам я пройдусь трішки щільніше. Тобто, якщо навіть ми вже відкриємо графік, ми вже бачимо, да, чіткий <clears throat> низхідний тренд. Тобто тут уже навіть ті, хто тільки починають займатися криптою, ми чітко бачимо, да, низхідний тренд, кожен лой у нас оновлюється, кожен хай у нас зараз не оновлюється, і, відповідно, ми бачимо, що ми вже просто пробили всі рівні, які я вам відмічала, що треба закріпитися, піти далі. Ми закріпилися, але, над, але під рівнем, не над рівнем. Тому це дуже поганий знак і, в принципі, цей рівень я теж відмічала як один із ключових, і тут, в принципі, я вже очікую, можливо, якесь тут повернення, да, і вже видно, що ми все-таки підемо нижче, підемо, ну, чесно сказати, не здивуюся, якщо ми і п'ятдесят тисяч, можливо, побачимо. Це, в принципі, поки що, звичайно, ще рано говорити. Я надію, що ми все-таки однією свічкою на п'ятдесят тисяч не полетимо. Це зараз, якщо брати з текущих, це тридцять відсотків. Це, в принципі, звичайно, що багато, тому поки що, думаю, що такого аж падіння не буде, але за ситуацією, яка зараз відбувається, звичайно, там зараз розберемо детально всі новини і подивимося, чому, в принципі, воно, ну, ми можемо дійсно туди сходити, тому що навіть подивіться, що відбувається з ес енд пі п'ятсот, краще недільний відкрити, ну, це просто, що відбувається з фондовими ринками. Тобто, такого падіння не було з часів ковіду, але різниця між ковідом і зараз, то якщо ті, хто пам'ятає, чому під час ковіду ми ринки падали, а крипта росла, тому що люди сиділи вдома, давали ковідні гроші, тобто людям, які сиділи вдома, давали, виплачували зарплати, виплачували якісь компенсації премії, відповідно, вони сиділи вдома, мали вільні гроші, вільний час, і вони, звичайно, вкладали його в крипту. І таки за рахунок цього у нас росли ринки. Тут зараз ситуація інша, тут зараз компанії банкротяться, тут зараз все стає, тобто у нас стільки років, получається, всі ці поставки, все це працювало як там живий організм, а зараз вставляють в цей організм тромби, це зовсім інша ситуація. Тому зараз розберемося все детально. І тому по біткоїну, в принципі, навіть даже якщо дневку відкрити, я думаю, що ось цю всю зону ми все-таки проторгуємо, і ми от такі будемо тут, і це п'ятдесят дві тисячі, це, ну, найнижча межа, куди ми, в принципі, можемо спуститися. Не хотілося б побачити біткоін нижче, звичайно, тому що, ну, не хочеться, щоб він прямо аж опускався на тридцять тисяч, не хочеться, щоб там зараз такі всі, такий крах був, але будьте готові до того, що все буде падати, і ваш портфель також буде падати.
Не раджу вам взагалі зараз слухати когось і відкупляти, тому що ми будемо ще падати. Будемо падати і будемо падати, ну, досить не, не на маленькі відсотки. Зараз перейду до новин. Перед тим, як перейду до новин і поясню, чому ми будемо падати, хочу нагадати, що ви можете потрапити до ком'юніті CryptoSweet, переходити до бота, і там, в, тобто якщо у нас тут в закріплених є бот, ви заходите в бота і вибираєте, яким чином ви хочете потрапити. Поясню зразу одразу, чому є платні пакети, тому що якщо ви взагалі ні в чому не розбираєтесь, інформація, яка буде надаватися вам в ком'юніті, ви просто не будете розуміти, як нею користуватися. Просто банально. Тому, якщо ви взагалі не, ну, не маєте уявлення про що, берете відеоуроки. Вступ тисячу гривень чисто для того, що, що ведеться реклама, ведеться це, щоб хоча б сам, а, сама реклама себе окупала. Я думаю, що це не, не ті гроші, про які варто зараз говорити. Так, все, вертаємось до е, графіків, верніше, вертаємось до новин. Е, дивіться, <clears throat> що у нас відбувається. Тобто Китай ввів е, пошліну назад для е, Америки. Трамп сказав, що, ребята, або ви відміняєте, або вам буде сто відсотків пошліність. Це, знову ж таки, ну, війна. Є С вводить пошліність. Тобто всі-всі, там, якщо ми подивимося, починають торгові війни з, з Трампом. І вони, ну, мені здається, не збираються дзвонити, цілувати йому п'яту точку, як він собі надіється, і це от буде така ескалація такого якогось конфлікту. Візьмемо Рея Даліо, можете погуглити, подивитися, хто це, не буду я зараз зупинятися на його біографії, але просто, <clears throat> якщо подивитися, що він говорить, то по факту коротко, ну, там, щоб не читати, він вважає, що зараз просто буде якийсь перерозподіл капіталу, тобто буде витіснятися таким чином середній клас. Тобто у нас буде, а багаті будуть багатіти ще більше, бідні будуть бідніти, а такий прошарок, як середній клас, він просто зникне. І це насправді не є дуже добре, тому що зараз дуже багато, якщо ми подивимось, компаній подали на банкрутство, там дуже компанії, там малий бізнес, взагалі подивіться, на яка кількість там подана на банкрутство. Дуже багато автокомпаній зупинили виробництво в інших країнах, там в Мексиці, Канаді і тому подібне. Тобто просто зупинилися, стали компанії. Це вс-, і відповідно працівники, вони не отримують зарплати, вони не отримують кошти, і, ну, можливо, якісь накопичення є. Але, як ви знаєте, всі там в Європі, в Америці, вони живуть всі в кредитах. Тобто потрібно буде виплачувати якось цей кредит. І це просто запускає такий механізм, що, ну, люди почнуть дійсно бідніти. Люди почнуть офіційно повідомляти, що вони банкроти, в них почнуть забирати будинки, почнуть забирати автомобілі, і це все призведе до просто краху. Якщо ну, зараз ведеться процедура там визнання імпічменту Трампа. А якщо вона, звісно, відбудеться, це буде <laughs> ок. Ну, взагалі, я вам казала, що не радійте, що Трамп прийшов до власті. Трамп зробить ахінею. І зараз він, в принципі, тобто, якщо ми згадаємо період до Нового року, ми жили спокійно, все було добре, все було злагоджено, ринок нормально працював, можна було читати ринок. А зараз просто, якщо ми відкриємо графік, ну, ми просто ну, не розуміємо, що відбувається, тому що немає логіки взагалі, тобто немає зараз сенсу навіть сидіти, займатися трейдингом. Тому, чому? Тому що один твіт Ілона Маска, один твіт когось з оточення Трампа чи Ілона Маска, і все, ринок просто летить в тартарари. Тобто, ну, ти ж не можеш сидіти і думати, що ж Ілон Маск зараз виставить в Твіттер. Да, звичайно, можна сидіти слідкувати за там його твіттером і тому подібне, і в моменті бігом там зайти в лонг чи в шорт, враховуючи там, що він сказав, але вдумайтесь, це не є нормально. Це не нормальний стан на ринку, коли двоє ідіотів, іншими словами його не назвеш, е- от таку ахінею роблять на ринку, що ти не можеш спокійно аналізувати цей ринок, не можеш спокійно дивитися по, по там, точкам входу, тому що е, все, що вони зараз роблять, вони просто роблять обнулення ринку. Ринок зараз е, просто перейде там в такий е, період, коли у нас просто буде падіння. Якщо ми, наприклад, візьмемо там історичні, там, наприклад, моменти, то ми побачимо, що у нас навіть у дві тисячі восьмому році ринок падав. Зараз, якщо мені дасть, звісно, аж дві тисячі восьмий ні, не дає. дві тисячі двадцятий. Ну, але якщо ми візьмемо дві тисячі восьмий рік, то ми побачимо, що у нас відбувалося прям таке саме. І після того там, ми десь <clears throat> півтора року отак рухались, піднімалися якось, запустилися печатні станки, і ми вирівнялися до, до ситуації. Тобто півтора року знадобилося, щоб просто вийти з цього всього. Тобто, ну, ви повинні розуміти, що в будь-якому випадку зараз все буде падати, все буде там, всі будуть втрачати колосальні гроші. Ваша задача зараз нікуди не лізти, нічого не купляти. Ці знижки, вони ще впадуть і буде ще дешевше. Тримайте кеш при собі, і в моменті, коли почнеться якийсь спокій, почнеться хоч трошки відростати, ну, ви не повинні намагатися купити ось тут, ідеально на дні. Ви ніколи тут ідеально на дні щось не купите, щось не відпрацюєте, відкупите чи ще щось. Ваша задача хоча б купити десь тут, десь тут, да? Тому що тут ви вже будете розуміти, що дійсно там у нас запустився печатний станок, ситуація покращується і, в принципі, вже можна вкладати свої гроші, тому що десь тут ви купите, воно відросте ще вище. Не старайтеся відкупити дно, старайтеся просто зрозуміти, зберегти спочатку зараз свої гроші. Тому що Ще раз повторюсь, з тими новинами, з тими ситуаціями, яка у нас зараз ось тут, це все описано, це не вся, не абсолютно не все, що відбувається. Ну, нічого хорошого не, нас не чекає. Альт-сезону вже не буде, забудьте про нього. Е, є можливість, наприклад, ну, ви ж розумієте, що в будь-якому випадку ваш портфель зараз в мінусі. А якщо для вас там це якась серйозна сума, ну, продавайте, фіксуйте мінус. Тому що в будь-якому випадку ціна опуститься, опуститься ще нижче. Якщо це для вас не серйозні гроші, можете їх тримати. Через рік, через два, через п'ять, можливо, саме той альткоін якось там десь вистрілить і щось вам там принесе. Але зараз надіятись на якийсь альтсезон не потрібно. Так, ну, я багато що не говорила, і, в принципі, по біткоїну, тобто сетап незмінний, все, все, що очікую, можна там підібрати шорт, шорт, буквально там з, тут текущих, звичайно, не дуже зручно, але по факту, якщо там розібратися, то можна навіть, якщо у нас буде там підтвердження, закріплення під цим рівнем, то тут уже можна буде набрати якийсь шорт і, ну, тримати його там прям до, до шістдесяти, шістдесяти п'яти, в принципі, спокійно можна тримати цей шорт. Тому ось таким чином. Ну, звичайно, якщо у нас там не відбудеться щось таке позитивне, щось таке добре, що змінить е, настрій на ринку. А, ось таким чином. І дивіться, дивіться по блокчейну, дивіться, що там а, продається, купляється, відкривайте Hyperliquidity, відкривайте ще якісь там е, новини, слідкуйте, що відбувається. Не, не, трейдинг це зараз не стало просто вже графік. Тут вже потрібно вміти аналізувати, що відбувається довкола нас і куди може рухатись ринок. Тому що, на жаль, зараз Twitter Маска рішає більше, ніж просто аналіз і вміння розуміти ринок. Ось так от. Не дуже це хороша новина, але що поробиш. Все, всім солодкого дня, тому що я щось заговорилася.